Сьогодні підемо ще подивимося, де водичка в нас, де тортики наші. Я не знаю, де у нас тортики, тут може ось. Так, людей дуже багато, насправді. Дуже багато. Подивіться, яка. Так. Угу. <laughs> Молоко? Десь молоко, десь, десь. А молоко там, там. Пояснила. Оно воно, молоко там. Значить, ще, значить, на піцах зупиняємося. Значить, це у нас бургери, причому різні. А це у нас піци. Ви бачите, ціни абсолютно різні. Ми навіть... Оце що це в нас? Піца жульєн. От давайте заглянемо жульєн. Нічого не буде. Жульєн. Виглядає дуже смачно. Гавайську ми знаємо. Карбонари знаємо. Оце том-ям. Це красиво. Красиві піци. Пахнуть, звичайно, так пахнуть, що а, дуже смачно. О, дітки люблять смакоту всяку. Так. Пішли по воду. По водичку. Ми тут собі взяли, що нам треба. І йдемо потихеньку. Так. Вибачте, да, дякую. Де наша вода? Добрий день. Наша водичка. Вибачте, розбираю трошки оці пасочки, і тортики, і заварні тістечка. Вершки, молоко.
Таке молоко погрузиш тележку і приїдеш сюди.
Йдемо по водицю. Водичка, водичка. Водичка. Так, тут, звичайно, вже все йде бакалія. І ми зараз йдемо, дивимося на воду. Вода. Вода. Є наша вода. Карпатська. Карпатська раз. Карпатська два. Смачно. Це сік, да? М-м, ціна така. Березовий.